Завершився п'ятий тур Tata Steel Chess. Він був доволі результативний. Сіндаров Джавахір зміг здолати Догмуша, Кеймер переміг Аравінда, лідери Німан та Абдусатторов зіграли в нічию. Федосєєв зміг чорними переграти Ерігаїсі, а Гукеш чорними здобув перемогу над Гуєном. Давайте переходити до самих партій. Чорні спокійно провели де п'ять, так. Помінялись. Білі зробили рокіровку. Десь хочуть забрати на де п'ять та кінь е п'ять, тому тура е вісім захистились. де чотири такий контрудар. Помінялись на де п'ять. Забрали на де п'ять і, по суті, білі отримали стабільну таку перевагу на всю партію за рахунок того, що в чорних виник ізолятор, білі одразу його заблокували, і у них доволі зрозумілий план. Так, десь там поставити туру, можливо, на де один, тиснути на де п'ять, перебудувати коня, активізувати ферзя і так далі. Цікаво, була можливість відхилитися від цього в цій ситуації. Е Д це перша лінія, Е Д, так, це п'ять був хід. Доволі цікавий. Можливо, щось не сподобалось. Це чотири, тура Е один, ферзь Е один. Можливо, не подобалось, що пішак тут. Тому вирішив, що це буде для нього краще. А білі, в свою чергу, хочуть перейти в ендшпіль, так. Вже ферзем заблокували на де чотири. На бе два пішака таким чином захистили. А три зафіксували дуже технічну структуру. Кінь Е три захистили на це два, напали десь на де п'ять. аш три обмежили коня. Кінь Е чотири. Серйозна неточність, так. Ферзь це п'ять. Ну, не хотілося по-людськи грати ферзь це п'ять. Після, наприклад, ферзь це п'ять, тура це п'ять, якийсь там кінь еф три, це три, тура де один. Це статична перевага однозначно на стороні білих. Тому кінь Е чотири вирішив, можливо, позбавитись якось від своєї слабкості. Думав, що заберуть, так, так. І десь там ферзь Е чотири буде ферзь бе два, тому на бе два слабкість, тура де один, еф п'ять, аш чотири. Тут зараз білі відфіксують, підуть, можливо, тура де два, це три, і буде теж перевага. Вирішено було піти тура де один одразу, кінь де шість, ферзь е п'ять, перейшов кінь на еф три, помінялись, це три походили, та бе два. Чорні встигли забрати, але білі отримують активність. Кінь жі п'ять, так, тура де п'ять, тепер ферзь вісім мат загрожує на взяття, тому тура це вісім, тура де чотири, відійшов король на аш два, пропонують обмін ферзів, білі відмовляють, і слон де п'ять. Знову у нас грубий зівок, так, по суті, отримав одразу жі чотири, аж і ферзь де три. Просто, по суті, нікуди відійти ферзем, щоб тримати слона. Тепер зв'язка, ферзь це сім, слон е шість відійшов, але проблема в тому, що тепер завжди загрожує так тура де вісім. Тут взагалі ферзь аш сім нам пропонують, кінь е шість, еф е і тура де три кудись сюди. Але вирішив, що ця загроза зберігається, пішов просто це чотири, забрав на е шість, заїхав тура де сім, візуально також ферзь еф три, ферзь еф сім матує, чорні ходять ферзь еф чотири, ферзь аш шість, ферзь аш сім зайшли, загрожує ферзь аш вісім мат, тому ферзь аш шість, повернулися, посилили короля, напали на два пішаки, так, забрали одного, пішли це п'ять, забрали другого, еф три, серйозна помилка. Я думаю, взагалі, можливо, зараз ферзь еф п'ять треба було десь піти, так? Ферзь еф п'ять, так і є, комп'ютер нам підказує, що це просто виграний абсолютно туровий ендшпіль. Це шість, там тура еф п'ять, пішов королем десь, можливо, взагалі якось піти хочеться турою, але король жі три, чомусь він пише тут плюс чотири, а тепер плюс два. Там король жі чотири, тура еф два, просто забрали на жі п'ять, тут домінація. Але в партії було еф три, ферзь де два, король аш три. Майже випустив Сіндаров цю перемогу, так. Перейшов все ж таки в туровий ендшпіль, але вже в іншій редакції і в гіршому, в гіршому стані, так? Тому що ось тут, якщо переходити, то все у нього відносно добре. А різниця тут же король десь на жі вісім, так він може встигнути обійти, що і робиться. еф чотири походили, відтіснили, ще раз відтіснили, забрали, відрізали і тура жі два. Ще одна дуже серйозна помилка, яка вже стала фатальною. Що треба було робити? Можливо, треба було давати шахи, давайте подивимось. Так, шах, король чотири, шах, на король еф три, знову шах, на король три, знову шах, на король де чотири, знову шах, так, на король п'ять, знову. І знову шахуємо, якщо король йде на це п'ять, ми шахуємо, і тоді це чіпляємося до слабкості. Треба було таким чином шахувати, якщо там, наприклад, так, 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 то тура це один, бе один, я думаю, навіть ні, а один програє, тура бе один, а чотири, і тепер відрізаємо з цього боку Якось це тримається, виявляється. Тура бе п'ять, потім на еф п'ять забираємо. Ну, дуже так непросто це зрозуміти. Тура же два тримає по лінії, так, відрізає, активізував короля. Пішак просто дійшов до а сім і виявляється, що є дуже неприємний хід еф шість, який закінчує цю партію, тому що на король еф шість буде тура еф вісім, а на жі аш технічний хід тура аш вісім. І після цього треба здаватися чорним. Ось так, все ж таки з другої спроби зміг Сіндаров реалізувати свою перевагу. Переходимо до партії Кеймер Аравінд. Тут білі отримали, я вважаю, трохи краще по дебюту. Встигли вони коня прибрати, так. Зайвий у них зараз пішак. Не бачу таких прям дуже глобальних проблем. Захистились. Пішли на еф чотири, так, перебудували коня. Потроху вигнали фігури. Ось тут, можливо, була якась неточність, так. Але тура е вісім більш серйозна неточність. Треба було грати тура же сім якось. Але пішов тура е вісім, одразу еф чотири захистили. Немає, так, взяття через те, що король зв'язаний, і тому тура же сім не дає просто піти еф чотири, ось в чому ідея, можливо. А тут вже статично білі перебудовують своїх конів. Зайшов кінь на же п'ять, віддали пішака на е три, повернулись, так, не беруть навіть якість для того, щоб не було шансів взагалі в чорних тут щось створити по чорних клітинах. Просто забрали на е три спокійно, короля перебудували, аш три підірвали, тура де шість, ну, можливо, треба було просто забрати на аш три, так. Тура де шість захотілося яскравіше це зробити, кінь де чотири, проміжок такий. Якщо забрали, то ми забрали, висить тепер на е шість, тому слон де п'ять, ферзь же три шах, тура еф шість максимально жорстко, тура аш три забрали, король же три, технічно від шаху, від зв'язки позбавились, так, і після такого технічного ходу вирішив Аравінд, що треба здаватись. Переходимо до партії Ерігейсі Федосєєв. Вважаю, що це трошки неочікуваний результат. Ерігейсі білими дуже такий міцний. Десь він, я так розумію, мав перевагу по цьому графіку, ми маємо побачити, так. Плюс півтора десь май-, майже було.
Е п'ять. Можливо, вирішив здивувати свого опонента. Рокіровка забрала на де п'ять, кінь еф шість забрала на еф шість. Невже треба було ходити ферзь п'ять? Ні, ферзь п'ять то вже перебор. Як то кажуть, ферзь п'ять зівається. А е чотири можна було і зробити. Кінь де п'ять. Ось тут ферзь п'ять, а слон де вісім, кінь це три, слон е сім, якісь такі супер варіанти цікаві, так. Тут взагалі просто виграно. Дуже цікаві ідеї. Але забрав, пішов е чотири потім. Все ж таки перевага є, просто зайвий пішак, так. Захистився, але в чорних все ж таки перевага в розвитку. Вони підривають еф п'ять, повертають коня, ферзь бе шість не дають зробити два нулі, а шість виганяють вже слона, ферзь сім сховалися, не дають принципово королю втікти та зробити рокіровку. бе п'ять, так, захопили трошки простору, тура де вісім, створили тиск. Кінь іде тепер десь на еф чотири. Це хочеться вже грати однозначно за чорних. Ферзь де п'ять, так, тура це три зайшли, вже тиск на ці фігури. Слон а два. Дуже серйозний зівок. Ферзь е три дає зайти, так. Що треба було робити? Можливо, якийсь хід одразу кінь це три. Давайте подивимось, що треба було робити. Кінь це три це бред якийсь, так, ферзь е три знову ж таки нічого не заважає, на кінь е два виявляється кінь еф чотири з матом кінь же два. Дуже красива комбінація, плюс ферзь ще висить, так. А треба було грати єдиним ходом де сім, який давав можливість так не програти ферзь е три і ферзь еф вісім. Ну, це комп'ютерні лінії, навіть Ерігаїсі, який грає як машина, не зміг знайти таку тактику. А Федосєєв зміг створити от реальні проблеми так без пішака, і після тура це три, слона два, ферзь три, кінь еф чотири, все сипеться. Тура е три, зв'язаний кінь, так, тура еф два і слон де три додається, на е два просто тріщить, король де два і зайва фігура просто-напросто в чорну. Тура де шість шахом ще забрали, останній козир тура де три знову шах, слон еф три знову шах, кінь же шість захистився теж шахом, і тура де вісім просто заспокоює, по суті, всі ідеї білих, там з матом, які були пов'язані і так далі. Відрізали, дали знову шах.
Знову шах, так, кінь зайшов за бе чотири, забрав спокійно. В агонії ще пару ходів зробив Ерігейсі, так, і визнав свою поразку. Таким чином, Федосєєв здобув перемогу. І переходимо до партії, де чинний чемпіон світу зміг здобути перемогу. Ось такий у нас варіант в новоіндійському захисті. Видно, що тут Гукеш все знає, суперник все ж таки менше знає. Структура доволі така симетрична, так. Ферзь це сім. На жэ три десь вже тиск створюється. Забрала на це чотири, забрала на де чотири, створили таких висячих пішаків. Підірвали е п'ять. На еф три в проміжку забрали, кінь е п'ять, так. І слон це п'ять. Вже на еф два десь напали, на це чотири ізолятор, на а два ізолятор, тиск створений. Слон еф вісім, навіть не тура е вісім, слон еф вісім більш гарний хід. Проявляє розуміння так чемпіон. Король лев на жэ сім звільнився від зв'язки. Тура це шість. Слона хоче на бе чотири так поставити. Захистився. аш п'ять зафіксував знову ж таки структуру. Вже десь готує удар на еф два. І слон е один так зайшов за еф два. Пожертвував якість. Дуже цікаво. І тура це три. Знову якийсь зівок. Одразу забрали на це чотири. Дуже хладнокровно діяв Гукеш. Кінь бі шість, тура це два, так. Слон е три. Відіграли якість. Не можна було, я так розумію, десь навіть піти тура е чотири через тура еф два. І мат з будь-якого боку відіграли, так. І пропонують одразу обмін конів для переходу в туровий ендшпіль. Якщо забрати, так, то просто безнадійно. Зараз все посипеться по четвертому ряду. Тому коня прибрали, король посилився, пішли два чотири, спокійно тут забрали. На аш п'ять, до речі, білі хочуть забрати, так, що і роблять, але в чорних все ж таки велика вже перевага. І після а чотири вирішив здатись, навіть не пробувати врятувати цю позицію. Дуже хладнокровно діяв Гукеш, так, жертвою якості. Ось після слон е один, слон два проявив бійцівський характер. В цейтноті так пожертвував якість, вирішив, що тут слона достатньо, який буде контролювати бе шість, так, і буде все добре. Будь-який хід, крім тура це три, тут давав рівність, але є те, що є. Таким чином, У нас ситуація після п'ятого туру. Німан залишається на першому, Сіндаров після перемоги зміг піднятися на друге місце, Абдусатторов на третьому, по три з половиною очки з п'яти. Федосєєв наздоганяє майже групу лідерів, у нього три очки, Гукеш теж підтягнувся. Іван Форест міцно тримається, так, у нього поки що все добре в цьому турнірі. Одна перемога та чотири нічиї. Так, дуже потужно грає. Прагнананда ситуацію то стабілізував, так, але поки що тільки три нічиї. Думаю, що він своє слово скаже. Ми вже зустрінемось після шостого туру.